Друзі, вітаю! У Комітеті з нацбезпеки і оборони шокували прогнозом. Війна йде до завершення і всім це вже зрозуміло, а певні політичні процеси вже запущені. Ми не раз чули нові прогнози та пророцтва щодо завершення війни. Кая Каллас, голова європейської дипломатії, твердить, два роки ще буде щонайменше гаряча фаза цього протистояння, адже Путін відчуває безкарність. А от колишній прем'єр Сполученого Королівства Борис Джонсон твердить, до Різдва ймовірний вже кінець цього протистояння, якщо Дональд Трамп зробить правильні кроки. Утім, найскладніше нині нашим захисникам, адже бачимо, ворог продовжує тиснути, і Покровський напрямок залишається одним з найгарячіших. Голос звідти пропоную зараз і почути. Разом з нами сьогодні майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України Володимир Назаренко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
В першу чергу, друзі, зараз закликаю вас підтримувати наших захисників, адже це наша головна гарантія безпеки, попри всі заяви там про розміщення іноземних військ, про альтернативу п'ятій статті НАТО. Найголовніше – це підтримувати тих, хто нині дає можливість мені проводити цей ефір, а вам його слухати. Так? Тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, збираємо, зокрема, на безпілотники, так, на наземні дрони, що нині є головною складовою, одною з головних складових цієї війни. Тому будьте активними, будь ласка, друзі, це надзвичайно важливо. Пане Володимире, ну, я розумію, що е, чути загалом якісь прогнози про те, що війна незабаром закінчиться, напевно, військовим особливо смішно, адже ну, на полі бою, принаймні, наскільки я розумію, поки тривають оці перемови, якихось заспокоєнь зовсім немає, і ворог тиск цей продовжує. Загалом, давайте таке питання. Останнім часом, коли зустрічалися там і Трамп з Путіним, і Трамп з Зеленським, і всі сподівалися, що це врешті може до чогось призвести. Чи бачили ви певні зміни у інтенсивності тиску росіян?
Ну, дійсно, хотів би передусім я вам подякувати за те, що анонсуєте збір нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж». Для нас це важливо, це збір на наземні роботизовані комплекси, ен ер ка, наземні дрони, які так само, як і повітряні дрони, допомагають виконувати ті задачі, там, де не хотілося б, щоб ризикували люди, там, де е, надзвичайно великий ризик для моїх побратимів, піхотинців в першу чергу, або логістів. Тому, от, власне, коли замість того, щоб ризикувати людським життям, е, життям бійців, е, краще відправляти дрони або повітряні дрони, що стосуються розвідки, або наземні ен ер ка, які, от, власне, виконують задачі з логістики. Велика подяка за те, що анонсуєте збір. І для нас це важливо, що люди продовжують підтримувати військо і українці на четвертому році війни, і загалом Сили оборони, і знайомі бригади. Щодо заяв щодо там закінчення війни, хотів би, в принципі, такі тези лунають ледве не з першого ж року війни, першого місяця війни. Хотів би просто вже там, напевно, крилату фразу нагадати. Всі думали, що війна протриває два-три тижні, вже там навіть не два-три роки, вже четвертий рік триває. Щодо того, як ставляться мої побратими, кожен по-різному, всі б хотіли однозначно, щоб війна якомога швидше закінчилась, щоб наступив мир і спокій, і справедливість, щоб якомога швидше захистити наше майбутнє, майбутнє української нації, української держави і право на життя кожного українця тут, на нашій українській землі. Це найголовніший пріоритет, і всім хотілося б, щоб війна якомога швидше, швидше закінчилась, повернутися до справи, повернутися будувати своє життя і життя нашої країни, наших міст, наших сіл тощо. Але, ну, щодо там деяких заяв, як ті чи інші публічні діячі чи політики, міжнародні політики, зокрема, заявляють. Ну, власне, там я хотів би нагадати, що всі, багато хто сподівався, що все ж таки війна закінчиться до кінця двадцять четвертого року. Нагадаю, були заяви там деяких, скажімо так, і хотілося б вірити. Також думали, що там зі зміною влади в Сполучених Штатах щось зміниться і так чи інакше буде прискорений кінець війні. Але ми бачимо, знову ж таки, війну може закінчити, давайте відвертими бути, тільки е, сила, сила, яка зупинить е, от ті злочини, от, от ті теракти, яка робить країна-терорист, якої там сто сорок мільйонів оцих терористів, перепрошую, уже, уже не сто сорок мільйонів, уже сто тридцять дев'ять мільйонів, там, або навіть сто тридцять вісім мільйонів, там вісімсот тисяч. Згідно офіційної статистики втрат окупантів, все ж таки це населення цієї країни має, має зменшуватися, країни-терориста. Але передусім, підсумовуючи, то сподіватися можемо тільки на власні сили, дякувати можемо допомозі і західних союзників, і наших партнерів, і загалом тим, хто допомагає нам в цій боротьбі, в боротьбі за справедливість, за людські цивілізовані цінності, проти диктатури, проти авторитаризму, проти того, що світ скочується в часи середньовіччя, коли правили не людськими поняттями, а правили якимись там, не знаю, амбіціями імперій, сили, якоїсь, ну, просто абсолютно не, нелюдським розумінням. Тому для того, щоб війна закінчилась, в першу чергу треба дати жорстоку відсіч отим, в принципі, ідеологіям авторитаризму, побудови імперій, які, на жаль, зараз, особливо на четвертому році війни, ми бачимо заяви світових політиків, заяви інших диктаторських країн, вони все більше і більше розпускають крила, відчувають якусь свою безкарність, тому дійсно, от, власне, неминучість кари, неминучість настання справедливості, неминучість покарання за злочини – це найбільший основний гарант, який може гарантувати, що війна закінчиться миром, спокоєм і довговічним миром для українців на українській землі.
Ще один аргумент для того, щоб підтримати наших оборонців, друзі, ку ар-код бачите на екрані. Давайте допоможемо бригаді «Рубіж» зібрати на наземні роботизовані комплекси. Це дійсно те, що допоможе і евакуйовувати наших військових з поля бою, поранених, так, і дійсно рятувати життя нашим захисникам. Долучайтеся, будь ласка, просто зараз. Якщо говорити про інтенсивність боїв, Покровський напрямок дійсно залишається одним з найгарячіших.
Президент Володимир Зеленський твердить, там нині може бути нове намагання ворога з накопичення сил, так і е, може бути нова велика е, така масована наступальна операція. Що можете сказати про інтенсивність? Так, чи дійсно нині атак стає дедалі більше?
Атак ніколи мало не було, тобто, в принципі, вся тактика дій ворога, починаючи з перших днів війни, це задавити масу, задавити кількістю, задавити чисельністю в техніці, в боєприпасах, в кількості особового складу. І, ну, коли я кажу там низькоякісні солдати, це не сприймайте мене як те, що закликаю недооцінювати ворога, ні в якому разі цього не можна робити, але все ж таки ставка ворога – це не на якість, не на вміння, не на координацію, а ставка ворога просто на кількість, кількість і кількість. Це можуть бути різні солдати. В основному зараз ставка ворога, особливо в літній період, в кінець весняного періоду, це на дрібні групи, по одному, по два, по три, по чотири, інколи по десять, максимум там по п'ятнадцять. Більше я там дуже рідко зустрічав групи ворога, які намагаються прикриватися, от, власне, ще, от бачите, за вікном активна рослинність, зеленка, тобто ще осінь повністю не вступила в свої права, і поки є можливість маскуватися в полях, не побоюсь цього слова, в камишах, в рослинності, в посадках, в лісах і просуватися відносно непоміченим, ворог буде намагатися це робити. Що для цього робити треба, щоб відсікати оці от спроби ворога просуватися? По кожній поміченій групі супротивника, яка виявляється там з безпілотниками, якимись крилами-розвідниками тощо, відпрацьовувати, наносити удари комплексно, тобто і артилерію, і еф пі ві-дронами, і скидами, і мінометами, і іншими видами озброєння, які в безпечній відстані від наших побратимів-піхотинців, які виконують найбільш небезпечну, ну, просто от, ну, пекельну роботу, то, от, власне, знищувати оці от групи супротивника ворога. Щодо інтенсивності, дійсно, ворога все міряється його резервами і готовністю нести втрати. Чим більше він групу цих от відправляє одночасно, одномоментно на одну чи іншу ділянку, тим більше його втрати. Тисячу, півтори тисячі, дві тисячі. Шалені цифри втрат окупантів, але поки що вони не зупиняються. Чому? Тому що, на жаль, у ворога дійсно концентрація цих резервів є в ближніх і дальніх тилах. І чим більше, ну, і чим далі, далі забиті полігони навербованими, і десь вони наш, ну, наш, на, знаходили тих злочинців, зеків, найманців, просто от, ну, вбивців, гвалтівників, яких вони просто збирають на полігонах, там два-три, може місяць, може два місяці тренують і відправляють просто фактично на м'ясні штурми. Це все супроводжується величезною кількістю боєприпасів до артилерії, тобто вони не тільки ведуть прицільний вогонь з артилерії, але й можуть собі дозволити бомбардувати. Тобто весь такий турбуючий вогонь просто навмання по квадратам кудись туди запускати снаряди. В принципі, те саме, що вони роблять по мирній території з шахедами, кудись навмання запускають шахеди.
Те саме вони можуть робити з керованими або некерованими авіабомбами, ракетними системами залпового вогню, ну і в принципі і ракетами там будь-якої там характеру, там чи балістичні, чи крилаті ракети, вони теж можуть собі дозволити навмання запускати. І просто оця от тактика вижженої землі, яку вони опробували там в Попасній, в Маріуполі, в Рубіжному, на Київщині, вони її продовжують дотримуватися, просто додаючи все нові і нові озброєння. Тобто засипати, засипати кількістю. Сили ж оборони роблять в пріоритеті динамічну оборону, тобто е, в цих умовах наносити максимальні втрати ворога, щоб втрати ворога росли, і рано чи пізно, я сподіваюся, ці втрати для ворога стануть такі, які він не зможе відновлювати, і навіть тих резервів, які він накопичив, не буде вистачати для того, щоб підтримувати той чи інший темп на, на той, тій чи іншій ділянці. Для цього потрібно озброєння, якісне озброєння, яке е, високоточне, яке знищує гарантовано при виявленні ворога. Озброєння маю на увазі від там, вибачте на слові, еф шістнадцять і найновіших танків, хаймерсів, артилерії, закінчуючи якісними дронами і якісним вмінням пілотувати ці дрони. Все ж таки лідерство в цьому за силами оборони, тобто і за якістю дронів, і за технічними характеристиками, і пілоти сил оборони набагато краще справляються зі своїми задачами, ніж супротивник. Але, ну, знову ж таки, супротивник намагається реалізувати перевагу в кількості і задавлювати в кількості, в тому числі і що стосується дронів.
Розуміємо, що коли говоримо про ті самі еф шістнадцять, багато українців думають, що вони застосовуються виключно для захищення, для захисту українського неба від повітряних атак тилових міст. Утім, наскільки я розумію, ворожа авіація, яка скидає ті самі каби, це велика загроза безпосередньо там на лінії бойового зіткнення. От наскільки дійсно у нас є нині змога протидіяти якраз цим скидам, да, і чи дійсно атаки саме з повітря і скидання тих самих кабів – це нині така проблема, ну, найбільша, з якою важко впоратися?
Очевидно, що ворог запускає керовані авіабомби зі своїх тилів, ну, так, щоб не потрапляти в зону досяжності протиповітряної оборони сил оборони. Відповідно, це і зменшує певним чином їхній радіус. Тобто є все ж таки фізичні якісь показники для тих самих керованих авіабомб, які вони перепригнути не можуть. Очевидно, для цього, для того, щоб максимально убезпечувати це, розвивати протиповітряну оборону, особливо далекобійну протиповітряну оборону, так, щоб е, всі ці атаки ворожих літаків, скидання бомб не були безкарними. Більше того, ми щодня там, ну, з певною інтенсивністю бачимо, що ворог в літаках несе втрати. Це, це зрозуміло, це доволі суттєві втрати для окупантів, тому що вони не можуть на даний момент оперативно відновлювати ем, ту кількість літаків, які вони втрачають. Тому, знову ж таки, скидання керованих, некерованих авіабомб – це не є безмежним ресурсом для окупантів. Очевидно, що це є, ну, певною проблемою, як і будь-яке застосування будь-якого озброєння супротивника, як і артилерії, і мінометів, і бронетехніки, але ну, зупинити як всю імперію, так і конкретний рід військ чи конкретну застосування конкретної тактики, це просто зменшення і зменшення, вибивати, вибивати оці от пекельні машини.
Ви так акцентували на так званій зеленці, так, на листі, яке ще залишається на деревах, що нині ворогу, ну, легше, так, через те, що наші безпілотники можуть не помічати а, просування так, ну, цієї тактики, да, малими групами, коли по кілька людей пересуваються, листя не буде. Чи буде це означати, що а, лінія може умовно стабілізуватися, лінія бойового зіткнення, так, і от спираючись на досвід минулої, там, зими, пізньої осені, наскільки може змінитися загалом а, тактика ворога, умовно?
Очевидно, що погодні умови, вони впливають на тактику застосування. Дійсно, в умовах високої лиственності простіше маскуватися, простіше лишатися непоміченому. Я не можу сказати апріорі, що всі ворожі там сили, всі ворожі групи, вони не помічені, вони в більшості помічені, вони в більшості відпрацьовуються, їх розбивають, знищують. І є певне змагання між там артилерійськими підрозділами і підрозділами е, безпілотних систем, там ударними безпілотниками, хто швидше більшу кількість окупантів просто, ну, назнищує при, при виявленні. Тобто відпрацьовується всім. Е, дійсно, ну, по-перше, зміна погодних умов в осінній зимовий період, е, е, ну, певним чином, е, певним чином воно, ну, скажімо так, е, відображається і на логістиці, відображається і на, скажімо так, на можливостях пересування, маскування, обладнання тощо. Дійсно, хотілося б, щоб ворога цих спроб просуватися по малими групами було б менше, але з аналогії з минулими роками можу сказати інше, що ворог буде більше робити, скоріш за все, ставку на застосування якоїсь броньованої гусеничної техніки. Ми пам'ятаємо ці от гусеничні колони, танки, черепахи, обшиті там металом, чим тільки не обшиті, в яких десант, вони намагаються пробити як таран, але, ну, знову ж таки, сили оборони мають певний досвід по знищенню таких колон техніки. І тим паче, я сподіваюся, що все ж таки ті втрати, які поніс ворог в техніці, вони не лишаться непоміченими на можливість застосування в подальшому е, таких же з'єднань в техніці. Знову ж таки, е, попри те, що е, імперія окупантів – це велика імперія, але це, знову ж таки, не та імперія, яка була в Радянському Союзі, і вони, знову ж таки, не мають тих можливостей в ресурсах, я сподіваюся, швидко відновлювати або виробляти броньовану техніку в тих кількостях, в яких у них вона була до початку повномасштабного вторгнення.
Тут, знаєте, я одразу пригадую просто, як перед зустріччю Трампа і Путіна, там окремі західні видання, там Більд, зокрема, я пам'ятаю, про це писав, американські медіа, що там Покровськ впаде там за тиждень, що там залишилося лічені дні, поки сили оборони утримують місто. А, ну, це все не справдилося, і тут, звісно, все це завдяки героїзму наших оборонців. Утім, розуміємо, що і ресурс ворога теж обмежений. От, скажімо так, З чим найбільший дефіцит у окупантів? Тобто за рахунок чого, ну, окрім, звісно, ну, вмінь там, да, і мужності наших захисників, за рахунок чого окупантам от не вдається просуватися суттєво, так? Чого їм не вистачає? Це люди, це, не знаю, там, боєприпаси. От у чому і в них дефіцит?
Окупантів?
Так, так.
Та я б, ну, так доволі складно сказати. Насправді сил окупантів, ресурсів надзвичайно багато, але знову ж таки, чим більше спроби, чим більша кількість ресурсів вони сконцентрують на тому чи іншому напрямку, ділянці фронту, тим більше їх пропорційно втрати. Відповідно, чому, ну, тут в першу чергу можна казати, що сміливість, єдність, бойовий дух і те, що ми захищаємо правду, е, сили оборони, в принципі, і вдається більшість спроб ворога просуватись, відбивати. Тобто ми, коли ми бачимо, що десь ворог просувається там на сто метрів, на двісті метрів, на п'ятсот метрів, то один, то інший населений пункт, чи та одна, одна чи інша посадка, ми маємо говорити, що в більшості випадків ворогу по всім рештам ділянкам не вдається. Він несе поразку, попри, попри, як я вже сказав, перевагу ледве не в усьому. У них тільки немає переваги в найголовнішому, немає переваги в правді, в вірі і в честі.
Давайте ми продемонструємо єдність, друзі. Підтримайте, будь ласка, збір для наших захисників, для бригади Нацгвардії «Рубіж» на наземні роботизовані комплекси. Будь ласка, друзі, долучайтеся. Кожен підтримує, має підтримувати Сили оборони так, як може, адже вони наша головна гарантія безпеки. І от тут ще, пане Володимире, ми спостерігали за тим, як відбувалося спільне російсько-білоруське навчання на нашому північному кордоні. Я розумію, що є наші глядачі, які переживали, чи не буде нової масованої атаки, нового наступу, зокрема з півночі, з території Білорусі. Деякі мої співрозмовники твердили, може бути провокація на кордонах з Північно-Атлантичним альянсом. Врешті ми побачили атаку кількома десятками безпілотників по території Польщі. Як впоралася російська система П П О, ну ми бачили чотири безпілотники з двох десятків. А наскільки загалом так ось такі провокації і таке випробовування, умовно, НАТО на міцність є новим викликом? Як загалом ви оціните ось цю реакцію, яку продемонстрував Альянс?
Хотілося б, звісно, щоб реакція була набагато більша, хотілося б отримати повну, е, певну допомогу в боротьбі з цим окупантом, який все більше і більше показує свою і сутність, і свої істинні наміри. Тобто ми розуміємо, що там те, що вони пробують якось там якісь свої поставлені цілі виконати, там просунутися по території, що вони там за мир, за якісь там, це все просто величезна, величезна брехня, це просто пропаганда, і пропаганда, яка будується на великій брехні, як і у інших диктаторських режимів протягом усієї історії. Насправді вони марять, як той хижий звір, тільки хижий в негативному сенсі, хижий, який там харчується просто там, ну знаю, просто, ну, от підступний і непорядний, і взагалі, от, ну, ця імперія, як цей хижак, який не може існувати, поки не буде їсти і їсти інші народи, інші країни. І як тільки, ну, він зупиниться в розвитку, в бажанні когось завоювати, будь-яка імперія починає розпадатися. Те саме стосується цієї Московської імперії. Як тільки вони зупиняться в прагненні когось завоювати або отримують надзвичайно гідну відсіч, то вони починають розпадатися. І от те, що зараз відбувається, хотілося б, щоб швидше інші країни, сусіди особливо, або країни, яким може загрожувати ця Московська імперія, зрозуміли про цю загрозу, що будь- будь-яка імперія в своєму прагненні воювати, завойовувати, знищувати, руйнувати і вбивати, повер... не зупиниться ніколи в прагненні повертатися до середньовічного світу, поки не завоює весь світ. Тому це стосується всіх країн, всіх країн, які є цивілізованими, які виступають за розвиток людства з точки зору цивілізації, прав, свобод, розвитку, демократії, загальнолюдських цінностей. От всіх країн це стосується, тому що будь-яка імперія, войовнича імперія, вона ніколи ні на жодному кордоні не зупиниться. Тому хотілося б, щоб все ж таки західні партнери мали більш рішучу реакцію, чітко визначили, чітко дали зрозуміти цій країні окупантів, що не варто, ну, скажімо так, робити ті провокації і не варто, в принципі, там продовжувати будь-які воєнні дії.
Ну, реакція наших союзників з Європи на атаку безпілотниками по Польщі продемонструвала, що розраховувати маємо в першу чергу на власні сили. Тому, друзі, підтримуйте наших захисників. Ще раз наголошую на зборі. ку ар код зараз побачите на екрані. Вся інформація буде в описі до цього відео. Пане Володимире, я вам дякую за те, що ви знайшли час.
Дякую.
Дякую вашим побратимам, адже дійсно саме ви, саме наші захисники дають нам змогу, дають нам змогу продовжувати так і підтримувати нашу армію, бо все нині дійсно, все майбутнє нашої держави тримається на плечах саме сил оборони. Дякую, що були з нами. Друзі, вам дякую, що сьогодні долучалися. Лайки цій бесіді, будь ласка, поставте. Хай дійсно більша кількість людей почує цей голос безпосередньо з передової, адже саме там вирішується майбутнє кожного з нас. Олексій Гомон мене звати, Київська школа державного управління. Працюю для вас кожен день. Я та вся наша команда просить вас поставити лайки цій бесіді для того, щоб більша кількість людей почула те, що відбувається насправді. До нових зустрічей.